Коли онлайн-оплата звільняє від касового апарату. Найпростіший та найнадійніший спосіб – це отримувати всі платежі за поставлені товари та послуги через I B A N рахунок. Е, В такому випадку відсутня взаємодія між е, покупцем та продавцем через платіжні системи. І це не вважається розрахунковою операцією. Але це не працює, якщо у вас так звана кнопочна платіжна система на сайті. Ну, це коли е, ваш покупець вводить дані своєї картки. В такому випадку це буде розрахункова операція, і податкова так вважає і може застосувати відповідний штраф. Існує якби пільга, е, це коли ви надаєте послуги своїм клієнтам через відповідні платіжні системи, там Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, там LukiPay, Апартмоней і таке інше. Е, То в такому випадку не застосовуються касові апарати. Але необхідно враховувати, що мова йде саме про послуги, виключно про послуги. Товари прийдеться фіскалізувати. Е, Щодо цифрових продуктів і таке інше. Необхідно, не, не потрібно буде фіскалізувати, якщо ви надаєте до якихось доступ до якихось там знань, практичних всяких занять, перевірка завдань, там, е, доступ до чату і таке інше. Але необхідно буде фіскалізувати, якщо ви продаєте, надаєте доступ до відповідного е, цифрового матеріалу. Тобто заздалегідь записані якісь відео без відповідного супроводу. Податкова в такому випадку розцінюється як продаж цифрового м, е, товару і може заштрафувати вас за те, що ви не видаєте відповідний чек за доступ туди. Ну, що робити? Я би запропонував би в договорі оферти чітко, навіть роз, розлогіше, розписати, що ви конкретно надаєте, що ви надаєте саме конкретно доступ, доступ до відповідного матеріалу. Не сам матеріал, не продаєте його як цифровий товар, а саме доступ до нього. Тоді, можливо, вийде уникнути якихось штрафів. Щодо Нової пошти та NovaPay. Ну, податкова вважає, що вони є посередниками в даній ситуації і вважає, що фіскалізація повинна бути. В той же час Верховний суд і суди підтримують платників і говорять, що в даному випадку розрахунок здійснюється між клієнтом, там, покупцем, та відповідно фінансовою компанією. І там продавець ніякої участі немає. немає. Але податкова продовжує нараховувати такі штрафи. Так що в даному випадку вирішувати вам. Якщо ви не видасте чек за поставлений товар через Нову пошту, вам може буде, ну, бути готовим до того, що вам нарахують цей штраф. Але підете в суд, суди на боці платників. Дякую, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.